Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Rener Play. Коротше, я продовжую сьогодні проходження по грі YouTubers Life два. Нам треба здобути якось бронзову лігу. Так що погнали відоси робити. У нас он є гра Spider Bro, нам треба її записати. Так що поїхали, продовжуємо наше проходження. Перед початком, звісно, цього відео не забудьте підписатись на мій ігровий канал, задонатити в зе ес у, <coughs> щоб я міг спокійно записувати відео без всяких повітряних тривог і загроз. Ну а ми пішли далі. Я щось сьогодні весь день кашлю, тому <coughs> вибачте. Так. Ну і окей. Угу. сто п'ятнадцять подобайок. Каже, твій П К зламався. А. Мені треба замовити запчастинку до П К. Чекай, треба оприділити причину, що зламалось. Що не так? Що мене перекидує? Зараз я попутав на клавіші комп'ютер, стан комп'ютера. Що не так? Відеомапа все. Окей. Треба заробляти гроші на відеомапу. І тим часом спати, щоб рухатися в топах. Нам треба якось дійти до десяти тисяч підписників. Добре. Реакційна мапа. Ага. Карточка. Типу, ви щось там ресерчите у Вікіпедії. Окей. Чуєте, чуваки, поки я там прохолоджувався, значить, не записував YouTubers Life. Деймон перестав, припинив записувати YouTubers Life, ну той мій друг по Ютубі, і все, і почав записувати Call of Duty, але йой, під час війни я не хочу грати таку гру, бо Мене аж на сльози пробирає. То все. Серйозно, у мене відбилось бажання під час війни грати в ту гру. Хоч колись я був грав там Call of Duty першу, Call of Duty United Offensive на диску, Call of Duty два. Але відбилось. Бажання грати в ту гру відбилось. Так, ми ще в топах посунулись файно. Угу. У нас ще є копія гри чомусь Spider Bro. Може, цю копію гри задарити комусь? Пішли подаруємо комусь цю копію гри. Кому, хто в мене там такий друг? Ну, Блер я не буду дарити, бо дарувати, бо я в неї купляв ту гру. Що Рейвен може подарувати ту гру? Чи, чи Робіну? Він ж цей гліч-стрімер. О, чувак, а у мене ось що є. Тримай. Вау, дякую. Ну, прошу, чувак. Радий був, як говориться, тобі допомогти. Так. Ну, пішли, коротше, той. Подивимося, чи фанкон там, плейкон там в самому розгарі. А, нас туди не пустять. Але ми можемо взяти інтерв'ю, окей. І він знаходиться не тут. <clears throat> Так що пішли. Окей, серія по цій грі сьогодні буде максимально недовга. Та, фанкон відчинено. Але що з того? У мене ж нема білетів. А, мене не пропускають. А, бачите, плейкон у них відкритий. Я му...
Можу ось так фотографію зробити. Ух ти, двадцять тисяч вподобайок. І сфоткатись на стенді. Окей. Безбілетник, безквитовник. Немає квитків на PlayCon. О, Nintendo, Nintendo Conference. О! Залутали більше вподобайок. Давайте ще влог писанемо ми. Щось давно влог не писали. Ну так, щоб хоча б розповісти, що ми були біля Плейкону. Угу. Так, пішли. Коротше, влог ми записали. Нам треба залягти. Нам треба змонтувати відео якось на цьому дряхлому компі, поки він ще вивозить монта... <laughs> монтаж. Угу. Так. Ага. Ось це. І давайте. Ого! У нас все заходить просто. Ми в топах піднялись. Так, нам дали віп-карту для ресторана Альтхі. А нащо нам та віп-карта? Я не розумію. Окей. Прибути на Nintendo Conference. Але ж я зробив фотку. Стати сімдесят... Піднятись на сімдесят п'яте місце. Окей. Не по кишені всі комплектуючі. Добре.
Не по кишені. Ага. Ну добре, сьогодні буде така коротка серія, вибачте мене, бо я ще маю гру Godfather записати і все. Коротше, це була ось така от крута грулька. Так що бувайте, папа. Я зберігся ще. Папа. Ага, пап. Все, папа.